Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу державу. Хто пам'ятає, як вона називається? Так, Україна. А люди, які живуть в Україні, називаються українці. Ми з вами теж українці. Українці розмовляють українською мовою. І ми з вами теж вчимося розмовляти українською мовою. Україну, дітки, ще можна назвати батьківщиною. Батьківщина – це рідний край, це місце, де людина народилася, виросла, де живе і працює. Наша Україна велика і дуже гарна. Україна славиться своїми родючими землями, степами, лісами, морями, річками і озерами. Столиця нашої держави – місто Київ. Столиця – це, дітки, головне місто держави. А зараз давайте з вами виконаємо вправу «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви маєте його закінчити. Приготувались? Починаємо. Наша держава називається Україна. Вірно. Люди, що живуть в Україні, називаються українці. Так. Українці розмовляють українською мовою. Вірно, молодці, дітки. Кожна держава, малята, має свої символи. Це герб, гімн та прапор. Повторіть разом зі мною. Герб, гімн, прапор. Молодці. А зараз давайте з вами розглянемо державні символи України. Прапор України синьо-жовтого забарвлення. Синій колір означає небо, а жовтий – пшеницю. Герб України називається тризуб. А гімн України – це урочиста пісня. Коли ми чуємо гімн, ми відчуваємо гордість за нашу державу та повагу до людей, що в ній проживають. Українці люблять свою державу, дбають про неї, пишаються нею і сміливо її захищають. А зараз, дітки, давайте розглянемо картинки і скажемо, яка ж Україна? Я вам буду допомагати, а ви повторюйте за мною. То Україна яка? Україна співуча, сильна, незалежна, казкова, дружня.
родинна, красива, гостинна, квітуча, мелодійна та вільна. Ось ми з вами, дітки, і познайомились ближче з нашою державою, з Україною. До зустрічі, дітки, на наступних заняттях. На все добре!